Хочемо поїхати в Епіцентр, подивитись якусь тумбочку для взуття на веранду. Тому що якесь таке все незручне на веранді. Наш розплідник поряд з нами. Подивимось, може щось виберемо, може ні. Трохи прогуляємось. Яка краса. Боже, яка краса. Колись у мене в дитинстві були. Ну, не тільки в дитинстві. Клас. М. Купили, веземо. Зараз будемо мостити. До Епіцентру так і не дійшли. Ну нічого. Вона нам підходить, так?
Да.
Повертаємось з тумбочки. А сюди вона не стане? По-моєму, вона сюди стане. Ні? Не хватає?
Та ні, тут нормально все. Взагалі місця не зайняло. Все.
А сюди не стає, да?
Ні, не стає.
Жаль.
Ну нормально вона так стала.
Хорошо. Нашла.
Ну, розпалювати все, ці перекинуться, та й хорош. Проженем, прогріємо.
Якось так. Ну, трошки краще. Тут ще є така шухлядка якраз для все. Порядок. Тут трошки вирішила підстригти такі сухостої вже, які. Е, ну, ще листячка не вбираю, тому що мороз буде, а таке щось там, що стерчить, сухе, відстригаю. Так, дивіться, що побачила. По-перше, ось вже крокуси. Бачите, ось крокуси вже прямо вже пуп'янки квітнути збираються. Треба їх прикрити. А ось тут півонія. Бачите, теж воно щось прокинулось. Дуже зарано. Треба прикрити її. Дорогенька, ще відпочивай. Ти що так? Це ж бруньки вже зовсім, ну не бруньки, а квіточки вже зібралися на, на крокусах. І крате вон лазить, зараза така. Перерив тут мені всю клумбу. Мабуть, черв'ячков тут багато. Ін- інтелектуальна робота, да?
Да.
Треба половину заносити. Хто знав, що така зима буде.
Да, запросто.
Ну, вже морози передають, вже пізно.
Ну, да.
Як пройду, так сразу і винесу. Да? Не дуже зручно. А зараз ми швиденько. Такі сьогодні.
Не садовий влог, да? То тумбочка там.
Хазяйство.
Хазяйська дрихне. На кроваті. Фу, як якісь ці черв'яки. Черваки, хтось сказав.
Добре.
Черваки. Так, наступний. Що? Пів відеречка, так? Все, викидай. Зараз тут помию все. Залишилось у нас три ящика картоплі. Так, нам ґрунт привезли. Зараз будуть вивантажувати. Все, поїхали хлопці. З села привезли скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Що, кинемо пару мішечків, да?
Сім. А?
Пару мішечків кинемо і заберемо.
Е, вісім, дев'ять, десять і два з конячим навозом.
Чи тоді?
дванадцять мішків замовили. Серега вже підсипає, бо.
Ну, грабельками розрівняємо.
Да, два мішка зараз розкидаємо. Чи три, зараз подивимось. <laughs> Зустрічаю. Дивись, я там відгребла кору. Дуже обережненько ось сюди якось. І вон, бачиш, там аж таке.
Угу. На веранді порядок. Все. Стільки міста з'явилося. Клас. Все, поїхали ми додому. Вже сімнадцята година, вже темніє. Скоріше стало темніти. Трошки земельки порозкидали. Теж таке важкі, важка робота. Все. Всім до зустрічі. Побачимось.